У залитій місячним світлом долині, де вітри нашіптують старі легенди, за високими мурами замків панує напруження. Барон Швайн, оплутаний тінями інтриг, вишукує слабкі місця сусідів, а маркіз Розенпіг, розмахуючи багряним прапором, закликає вовків до бунту. На стінах замків чутно дзенькіт зброї та шепіт змов, адже кожен знає, наступна карта з колоди може стати вирішальною для долі королівств. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає шанс подивитися на новинку від видавництва Kilo Games гру «Інтриги та капуста» від українського автора Остапа Гевко. Це в нас карткова гра від двох до п'яти гравців із цікавою комбінацією механік перевірки вдачі та збору сетів, але моментом, що чіпляє око, є той взаємозв'язок між картами як по властивостям, так і по умовам інтриг, які спрацьовують наприкінці гри. Тож давайте дивитись, які інтриги навколо капусти нам пропонує ця гра. Поїхали! Отже, під час партії гравці по черзі виконують ходи, відкриваючи по одній карті із колоди й активуючи їхні властивості. І після кожної відкритої карти гравець може зупинитись та забрати усі відкриті карти до свого замку, або ж продовжити відкривати. Проте, якщо буде відкрито дві однакових карти, він зазнає невдачі і всі відкриті карти відправляються до скиду. І відповідно кожна із карт в колоді має свої властивості, що спрацьовують при відкритті. Наприклад, капустка в нас не має жодних ефектів, а ось наша пшениця, вона коли виходить повторно, вона не провалює цей хід. Тобто ви можете діставати далі свої карти. А ось, наприклад, корівка дає змогу подивитися верхню карту з колоди і вже вирішити, чи розігрувати її, чи покласти назад наверх колоди. Що стосується курочок, то вони дають змогу подивитися чотири випадкові карти зі скиду, після чого ви можете розіграти одну із цих карт. Або кролик, який дає змогу розіграти будь-яку карту з власного замку, після чого активувати її властивість, як, наприклад, ось цього кота, який дає змогу обрати п'ять випадкових карт зі скиду, після чого ви можете залишити собі будь-які карти, яких ще немає у вашому замку, як, наприклад, ось цю курочку. В нас немає ані лисиць, яких ми залишаємо одразу двох, А також у нас немає ні пшениці, ні корівки. Тобто ми забираємо усі п'ять карт. Проте, що цікаво, якщо за розіграшу кролика у вас будуть тільки ті карти, які будуть дублювати вже ті, що є на центрі, ви зобов'язані зіграти одну із них і тим самим завершити свій хід, скинувши усі до скиду. Що стосується лисиці, вона дає змогу виконати схожу дію, проте вибрати будь-яку карту із замку противника і так само викласти її на центр, активувавши її властивість, як, наприклад, скинути карту на свій вибір з чужого замку, і це, наприклад, будуть курочки. А ось властивість вовка дає змогу вам віддати будь-яку карту зі свого замку до замку суперника, тим самим позбувшись не дуже вигідних карт. А ось якщо ви викладаєте пса на центр стола, тоді у разі провалу, як, наприклад, ось так, ви зможете врятувати дві будь-які карти, наприклад, вовка та лисицю, які ви все рівно викладаєте до свого замку, а ось усі інші карти ви відправляєте до скиду. Коли один із гравців відкриває останню карту з колоди, перша частина гри завершується. Проте перед тим, як перейти до самого підрахунку очок, спершу відбувається фаза інтриг, де ви можете поплатитися за невірну комбінацію персонажів, яких зібрали у своєму замку. Під час цієї фази ви повинні послідовно активувати властивості інтриг з карт у своєму замку: пса, лиса, вовка, кролика та курки. Тож спершу ви можете заблокувати інтриги лісів та вовків, якщо ви маєте собак. Одна собака може заблокувати або одного вовка, або усіх лис. Проте, якщо у вас недостатньо собак, тоді, якщо у вас є незаблокований вовк, він з'їдає усіх свинок та корівок, яких ви повинні скинути. А якщо ви не заблокуєте лисицю, тоді вона з'їсть усіх курочок. Проте, крім цього, якщо ви набрали п'ять або більше курочок і їх не з'їли, то вони з'їдають усю вашу пшеницю, а якщо у вас є п'ять або більше кроликів, вони з'їдають усю капусту. Ну а вже після інтриги ви рахуєте очки з позосталих карт у вашому замку, де вовк, пес, лисиця та капуста приносить відповідну кількість очок, зазначених на кожній із карт. Кролики та курки приносять вам відповідну кількість очок до кількості карт, які є у вашому замку. Чим більше, тим більше очок ви отримуєте. А ось свинки навпаки, чим менше карт буде у вашому замку, тим більше очок. Наприклад, одна карта – це дев'ять очок, а ось три і більше – три очки. Що стосується корівок, то кожна із них приносить вам або по одному переможному очку, або, якщо у вас є комбінація однієї корівки та двох пшениць, то замість цього ви отримуєте за цю карту шість переможних очок. Проте додатково ви також отримуєте по одному очку за кожну пшеницю. І все. Після цього той, хто матиме найбільшу кількість очок, і стає переможцем.
Перевірка вдачі – це одна із найазартніших механік, яка завжди тримає тебе в емоційній напрузі і дуже класно підходить новачкам. Я, чесно кажучи, і сам полюбляю цю механіку, але мені чомусь завжди не щастить із картами, <laughs> мабуть, дуже азартна людина. Але, кажучи про гру загалом, спершу вона мені здалася схожою з грою «Скарби піратів». Так, звісно, є схожі елементи, як сама ідея активації властивості карт після відкриття і викладання на стіл, але, але тут цікавим стала сама ідея підрахунку очок, а точніше ця інтрига, яку ви повинні перед цим розіграти, адже це змушує вас кожного разу думати, чи йти далі, чи ні, не тільки відносно того, що може бути повтор карти, але й відносно втрати карт перед фінальним підрахунком, адже немає у вас пса, заблокувати лиса чи вовка, отримуй мінус курки, корівки та свинки. І цей момент дуже прикольно працює, адже багато властивостей карт дають змогу маніпулювати картами з самих замків, то перетягуючи їх до центру, то навпаки підкидаючи противникам. І якщо ви там відкрили вовка, то можете з легкістю віддати супернику лиса чи вовка зі свого замку, споганивши йому життя. Тож гра працює у різних шарах, і це в цілому видається таким зібраним і цілісним, і до того ж доволі нескладним, що робить гру гарним варіантом для новачків, адже ви вільно можете підказувати один одному, які властивості має та чи інша карта. І на цьому у мене все про гру «Інтриги та капуста». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!